Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про конституційний процес, про роботу депутатського корпусу. І в нашій студії народний депутат України Вікторія Пташник. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, сьогодні Верховна Рада збирається на засідання і, власне, ключове питання – це зміни до Конституції, перше читання в частині децентралізації. А ви для себе вибір зробили, тому що напередодні ми всі прочитали вашу інформацію про те, що було змінено положення фракції «Самопоміч». Відтепер думка окремого депутата, вона не враховується всупереч рішенню фракції, і спрощено порядок виключення депутатів з фракції. Як будете голосувати?
Я для себе вибір зробила і, власне, це дуже важкий вибір насправді, тому що цьому вибору передувало мої консультації з багатьма експертами. А насправді цих експертів я хотіла запросити на засідання фракції ще 3 місяці тому, і це і ті, що були членами Конституційної комісії, і ті, що не були членами Конституційної комісії, але це всі люди, які багато років займаються децентралізацією і, власне, розуміються в Конституції і в питаннях конституційного права. На превеликий жаль, чомусь так сталося, що у нас не запросили ми їх на фракцію, і саме тому я організувала минулої п'ятниці таке експертне обговорення, яке відбувалося в Українському кризовому медіа-центрі з усіма експертами-конституціоналістами, де було абсолютно неполітичне обговорення, де кожен експерт висловлював свою власну думку, де депутати не брали жодної участі для того, щоб не надавати політичного такого окрасу цьому заходу, де приїхали представники Венеційської комісії і висловлювали свою думку. І, власне, це експертне обговорення для мене це стало такою ну, важливою крапкою в цьому питанні. І я визначилася, що наразі обов'язково потрібно підтримувати ці зміни до Конституції, оскільки, по-перше, це питання миру. Тому що ми маємо показати, продемонструвати всьому світові, що Україна повністю виконує всі взяті на себе зобов'язання. Якщо зараз Україна це не покаже і не продемонструє, то всі санкції, і наразі буде восени розглядатися один пакет щодо санкцій щодо Російської Федерації, чи вони будуть зняті, чи вони залишаться, а чи навпаки будуть посилені. У січні місяці буде інше питання розглядатися, і нам дуже потрібна ця дипломатична переговорна позиція для того, щоб весь світ визнавав про те, що Україна виконує всі взяті на себе зобов'язання, і тільки Російська Федерація, як країна-агресор, їх не виконує. Тому для мене це передусім питання миру.
А взагалі, з чим ви пов'язуєте от таку позицію і радикальної фракції, вашої фракції, тому що от люди ж, вони так само експерти, вони радяться з юристами, з правозахисниками, ну, з експертним середовищем, вони мають альтернативу. Чому от вони ці аргументи не сприймають на сьогодні?
Ви знаєте, я дуже ціную і поважаю думку своїх колег, тому що я якраз вважаю, що кожен народний депутат має право на особисту думку.
Це пов'язано з вибором, можливо, чи ні?
І для того у нас в Верховній Раді передбачено обов'язок особистого голосування саме тому, щоб не було таких Чечетових, як були раніше, і щоб не було колективної відповідальності. Тому це, я думаю, думка наших народних депутатів, вона заслуговує на повагу, це їхня особиста позиція. Чому не чують аргументи? Я думаю, що потрібно запитувати їх, можливо, під всіми цими лозунгами, під цією істерією не помічено окремих деталей. Можливо. Але я можу говорити особисто про себе, що я дуже хочу в парламенті працювати професійно і працювати з фахівцями. І мені категорично не цікаві будь-які рейтинги і будь-які політичні бали. І я вважаю, що наразі от питання місцевих виборів, воно насправді дуже погіршує всю ситуацію, тому що коаліція і так дуже у нас, ви бачите, не є такою сталою одиницею, і через політичні процеси дуже багато відбувається, дуже багато політики в парламенті і дуже мало професійного обговорення. І насправді, на жаль, місцеві вибори нам заважають в цьому, тому що всі намагаються ці політичні рейтинги свої підвищити, підняти. Але я дуже сподіваюся, що колись політика все-таки стане іншою, і коли-небудь настане той час, коли депутати будуть виходити тільки з власного внутрішнього переконання, і коли на першому місці для депутатів буде не політика, а питання професійності і питання держави.
Відносно особливого порядку ведення місцевого самоврядування в окремих районах на окупованих територіях. От, власне, те, що ми почули минулого тижня від депутатів Запорізької облради, якщо не помиляюся, вони також вже вимагають певного статусу, але в контексті екологічної ситуації. От як це буде відображено в Конституції?
Ну, дивіться, значить, для мене таким важливим питанням, чому, власне, я не голосувала за направлення до Конституційного суду даного тексту, я утрималась, моя позиція була утрималась, хоча фракція тоді визначалася голосувати тільки проти. Для мене було важливим визначитися з цими перехідними положеннями, тому що багато було маніпуляцій навколо них і говорили, що це федералізація, легалізація ЛНР, ДНР і так далі.
Я з цим питанням розібралася, нема там нічого спільного з федералізацією. Україна є унітарною державою, це передбачено в першому розділі Конституції України, цей розділ не змінюється. Будь-який закон, який буде прийнятий на виконання навіть перехідних положень, він не може суперечити Конституції України, він не може суперечити статті про унітарну державу, він не може суперечити всім іншим статтям, які, власне, будуть встановлювати порядок здійснення місцевого самоврядування. Це по-перше. По-друге, немає ніякого статусу там. І якщо ви побачите статтю ту ж саму 92-гу діючої Конституції, ви побачите редакцію, що наразі у нас якраз законами передбачається можливість встановлення окремого статусу для окремих міст. Тобто така можливість є. Перехідні положення, вони навпаки не оперують терміном статус, вони говорять про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Що це значить? Що поки йде війна, поки дані території окуповані, чому ніхто не трактує так, що, можливо, навпаки ніякого місцевого самоврядування не буде, поки ці території не будуть повністю звільнені від збройної техніки, не будуть виведені воєнні війська, не буде відновлено контроль за нашим кордоном, не буде контролю держави Україна над цими територіями, може, навпаки, не буде там ніякого місцевого самоврядування. Особливості місцевого самоврядування, вони також можуть означати, що і військові цивільні адміністрації, які створюються, і вони Конституцією, до речі, не передбачені, а це особливості, що вони будуть там діяти, поки не буде відновлено контролю. І тобто багато таких речей, вони говорять про те, що всі маніпуляції навколо того, що це призведе до федералізації, це неправда.
Відносно, ми розуміємо, що має бути норма в Конституції відносно особливого порядку місцевого самоврядування в окремих районах і окремий закон. Тобто є на сьогодні бачення в депутатського корпусу, як наповнити закон, щоб не було в нас спекуляцій на тему федералізації.
Угу. Угу. Насправді цей закон вже був прийнятий парламентом в 2014 році, і редакція, яка приймалася в 2014 році, на мій погляд, вона була неприйнятною.
Він є, але
Але в 2015 році, в березні місяці, ми внесли в нього зміни, яким, я вважаю, ми покращили цей закон. Чому? Тому що ми сказали, що даний закон буде діяти тільки після того, як в Луганській і Донецькій областях пройдуть вибори за українським законодавством і передбачили дуже багато умов для того, а власне, а що вважати цими виборами? Зокрема, виведення повністю воєнної техніки, виведення військ, відновлення контролю за кордоном, можливість здійснення передвиборної агітації, Присутність міжнародних спостерігачів ОБСЄ і інших спостерігачів. Тобто передбачили стільки вимог для проведення цих виборів, що якщо ці вимоги Російська Федерація виконує, це означатиме перемогу України в даній війні.
Цей закон повністю відповідає Мінським домовленостям.
І цей
Чи його треба коригувати ще в подальшому?
закон, до речі, я хочу просто дуже важливо зауважити, що цей закон передбачено у нього термін дії 3 роки.
Так, будь ласка.
Один рік вже пройшов, залишилося 2 роки. Цей закон повністю, якраз ми можемо спиратися завдяки існуванню цьому закону, спиратися на нього і говорити про те, що Україна повністю виконує мінські домовленості. І це величезна допомога, величезна перемога в тому, що всі інші країни, крім Російської Федерації, визнали те, що Україна наразі виконує мінські домовленості. І тільки Російська Федерація говорить про те, що ні, ми хотіли інші положення бачити в Конституції. І, до речі, в ноті МІДа Російської Федерації передбачено навіть, в які розділи вони хотіли вносити зміни. І там купа розділів передбачено. І вони хотіли, щоб в Конституції України був передбачений окремий розділ, який регулюватиме місцеве самоврядування відповідно на цих окупованих територіях. Але такого ніколи не буде. Тому що якщо би це було передбачено, це було б дійсно загроза федералізації. А на таке Україна ніколи не піде. І я думаю, що депутати, які є патріотами своєї держави, ніколи, звісно, не підуть на такі вимоги Російської Федерації.
Ми час від часу чуємо заяви від представників і Російської Федерації безпосередньо і опосередковано через самопроголошених керівників ЛНР, ДНР про те, що вони мають бути долучені до конституційного процесу. Ви це серйозно сприймаєте взагалі?
Абсолютно ні. Я вважаю, що нема такого суб'єкту, як ЛНР чи ДНР, власне, тому і представників її ніде, ні на яких переговорах не може бути. І, до речі, Мінські угоди другі, вони якраз не містять підписів представників ЛНР та ДНР, а вони якраз містять підпис Путіна під цими мінськими домовленостями, що говорить про те, що це якраз і світові говорить про те, що це не внутрішній, так, це не внутрішній конфлікт, а Російська Федерація є стороною цього конфлікту.
Що Росія сторона конфлікту. Тоді яким чином з Росією так само не можна вести будь-яких перемовин стосовно змін до Конституції?
Всі перемовини, вони вже завершилися у Мінську.
Вже завершились у Мінську. Угу.
І, власне, отут Україна продемонструвала, що вона все виконала. І перемога України в тому, що інші країни світу, Європейський Союз і Штати говорять про те, що це підтвердили. І це оце дуже важлива Дуже, дуже важливе підтвердження, тому що якщо б Європейський Союз або б Штати не сказали би, що там Україна щось не зробила, то, власне, би, можливо, би продовжився цей би переговорний процес знов-таки, а ви знаєте, що таке вести переговори з країною-агресором.
Пані Вікторія, ви є членом Конституційної комісії. От розкажіть, будь ласка, як відбувається робота опрацювання змін до Конституції? Тому що от нам стверджують, що там на Банковій хтось написав, і от депутатам запропонували, їм залишилося там проголосувати чи не проголосувати. Реально дискутуєте, розбираєтесь, аналізуєте?
Угу. Значить, по-перше, Конституційна комісія, вона працює в трьох напрямках. Три робочі групи окремо створені, окремо по децентралізації, права людини і правосуддя. Я є членом робочої групи по правосуддю, і тому у всіх засіданнях робочої групи з правосуддя я беру участь, і вони відбуваються, власне, кожного тижня. Тобто, ну, наразі робоча група вже вийшла з пропозиціями до Конституційної комісії, затвердила ці пропозиції, і на наступному засіданні Конституційної комісії вони будуть розглянуті. Абсолютно у нас є дискусія, є окремі думки. Після кожного засідання складається протокол, власне, тих рішень, які були запропоновані, що було розглянуто, що прийнято, скільки голосували за, скільки проти і так далі. Що стосується робочої групи по децентралізації, я декілька разів приходила на цю робочу групу для того, щоб для себе розуміти внутрішній процес. І можу сказати, що я знаю всіх людей, які, власне, працювали над текстом. Це експерти-конституціоналісти, такі як Головатий, Коліушка, Ганущак, Козюбра, Теплюк, Серьогіна, Батанов і так далі. Тобто деякі з них є членами Конституційної комісії, деякі просто передавали свої пропозиції до Конституційної комісії. Але я можу погодитися з вами, що недоопрацюванням є те, що даний процес не доведений до громадськості. І саме тому, ну, що він недостатньо висвітлювався. Через що він недостатньо висвітлювався? Через брак часу, через там непідготовку, через якісь інші мотивації, я не знаю, але мені здається, що обов'язково потрібно зробити цей процес максимально прозорим задля того, щоб у суспільства не виникало ніяких таких думок, що десь хтось кулуарно напрацьовує тексти, які потім подаються народним депутатам. Зокрема, на нашій групі по правосуддю окремі представники засобів масової інформації присутні. Я так розумію, що всі бажаючі, ті, хто хочуть висвітлювати даний процес, вони приходять і його висвітлюють. Тому треба більше залучати представників засобів масової інформації для того, щоб цей процес став і процесом громадськості також.
Є сайт Конституційної комісії, до речі, і на ньому є можливість подати і свої пропозиції кожному, хто це хоче. І, власне, от наша група робоча з правосуддя вже навіть розглядала такі, окремо розсилала пропозиції від громадян в частині змін до Конституції по правосуддю.
Взагалі по моделі місцевого самоврядування, те, що нам сьогодні пропонується в контексті децентралізації, це префекти на місцях, це виконкоми. А наскільки ця територіальні громади, наскільки от ця модель вона може бути оптимальною, там, ефективною для України, тому що ми брали за зразок приклад Польщі, там все працює, ми бачимо, як Польща буквально за декілька років, там, десятків років змінилася.
Територіальні громади.
Чи так само це очікує Україну? Чи не помилилися ми?
По-перше, за основу, коли розроблявся даний текст, брався досвід Польщі і досвід Франції. І дана модель, вона повністю відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування. І, власне, нам дуже потрібно розпочати процес децентралізації, тому що він якраз надасть можливість всім громадянам, які є небайдужими, брати участь в управлінні справами фактично свого регіону, впливати на ці рішення і, власне, виступати, ну, представниками свого регіону. І найбільше, які речі от найбільше важливі і в цих змінах? По-перше, те, що запроваджується принцип участі територіальних громад у розподілі не тільки місцевих податків, а й частини національних податків. По-друге, запроваджується принцип повсюдності місцевого самоврядування. Це означає, що якщо наразі у нас принципи місцевого самоврядування і місцеве самоврядування діє тільки від території до території забудов, а за межами забудов місцеве самоврядування не діє, то наразі ми говоримо про те, що місцеве самоврядування буде повністю розповсюджене на всі території відповідної територіальної громади, там, району, регіону і так далі. Що, крім того, запроваджується принцип субсидіарності, що означає якраз передачу окремих повноважень від центру на місця. І насправді процес децентралізації, він вже розпочався, так званої бюджетної децентралізації, тому що ми в бюджетному кодексі запровадили конкретний розподіл бюджету і можливість участі на місцевому рівні якраз в національному бюджеті. Але це дуже потрібно закріпити в Конституції для того, щоб ніхто ці положення, там, приймаючи бюджет на наступний рік, не змінив. І також можу сказати, що розпочався процес об'єднання територіальних громад. І, власне, був прийнятий закон про об'єднання територіальних громад. І, власне, від того, як зараз цей процес, як він буде доведений до кінця, дуже багато залежить Ну, залежатимуть, чи переможе, чи це буде переможною ця децентралізація. Я сподіваюся, що це буде так. Тому, власне, це такі основні речі. Окремо Конституцією запропонованими змінами дійсно передбачена можливість і префектів реагувати на акти голів місцевого на акти, які на рівні місцевого самоврядування будуть видаватися, і так само можливість реагувати президентові. Ну, і відповідно передбачена процедура. Президент, якщо побачить, що є загроза ну, в прийнятих актах на місцях, загроза територіальній цілісності, державному суверенітету або національній безпеці, він повинен невідкладно звернутися до Конституційного суду. До Конституційний суд невідкладно приймає рішення, визнає неконституційним даний акт. Ну, тобто такий механізм передбачений досить оперативного реагування.
Але повноваження, от, на вашу думку, вони збалансовані, тому що от, хто критикує те, що запропонували, каже, що все ж таки повноваження президента залишаються сильними. А інші експерти кажуть, що, наприклад, Франції, так, яку ми взяли за зразок, там ще повноваження ще більш посилені. Тобто ми знайшли такий певний баланс і компроміс.
Ви знаєте, Конституція України, як на мене, вона не може досить детально визначати всі повноваження. І всі повноваження, вони будуть визначені на рівні законів. І саме тому дуже важливо, який пакет законів буде прийнятий на виконання цим змінам в Конституцію України. І я особисто перед голосуванням, коли потрібно буде 300 голосів, я хочу зараз включитися в цей процес розробки даних законодавчих актів, якраз для того, щоб максимально сприяти тому, щоб ці повноваження були збалансованими, взяти участь в розробці цих законопроєктів. І коли ми будемо виходити на 300 голосів, для того, щоб у нас були мати вже напрацьовані законопроекти, для того, щоб якраз не було ніяких маніпуляцій навколо них, щоб було досить от чітко все зрозуміло, що от під цю норму у нас напрацьовані такі-то законопроекти, і під цими повноваженнями розуміється те-то, те-то, те-то. Тому, власне, я думаю, що це дуже важливо перед 300 голосами показати, що от є пакет документів, які Верховна Рада готова приймати, і тоді голосувати. Якщо такого пакету документів не буде, або якщо цей пакет документів буде неприйнятний, і ми там побачимо перетягування на когось повноважень, там, чи президентом, чи префектом, неважливо, то тоді, власне, потрібно буде визначатися, а чи підтримувати ці зміни.
От відносно того, що зараз відбувається, об'єднання, територіальне об'єднання громад. От на рівні обласних рад, тому що вони мають затвердити ці плани. Тобто люди подали пропозиції, село одне з іншим селом є бажання мобілізувати ресурси, а на рівні обласних рад може бути певний спротив. Тобто депутати не є.
Він вже є. Є вже приклади, більш того, супротиву.
Що робити з цим?
Тернопільська обласна рада якраз заблокувала, я так розумію, з останньої інформації, яку я бачила,
Ну і президент, до речі, дав оцінку цим діям депутатів. Він сказав, що це...
я не бачила, до речі, оцінку президента. Тернопільська обласна рада якраз заблокувала ці дії, ну, власне, ці об'єднання громад. І це ті бар'єри, які, власне, на шляху місцевого самоврядування відбуваються. Тому якраз, я думаю, що Конституція України якраз має містити механізми для такого оперативного реагування на блокування і так само. Якщо ці блокування є незаконними, то, відповідно, буде префект, який реагуватиме і звертатиметься до суду і оскаржуватиме в судовому порядку ці акти.
Пані Вікторія, от як ви вважаєте, скільки от депутатів сьогодні проголосує? Тому що за включення до порядку денного було 288 парламентарів проголосували за. Все ж таки бачили і публічну позицію президента, він спілкувався із народними депутатами, з представниками громад. Чи вдалося переконати депутатів, чи сьогодні побачимо більшу підтримку? Наскільки це принципово важливо в першому читанні символічно показати, що є воля депутатська?
Ви знаєте, я думаю, що 226 голосів, безперечно, є, а наразі сьогодні ми маємо просто затвердити ці зміни простою більшістю в першому читанні. Я думаю, що, безперечно, важливо показувати просто єдність взагалі от парламентської коаліції, при тому, яка би критика би там щодо окремих політичних сил зараз не була, але, як на мене, ситуація, в якій опинилася наша країна, і ситуація війни, і ситуація того, що відбувається на Сході, і те, що кожен день Україна втрачає своїх громадян, вона якраз не дозволяє займатися політичними іграми. І вона говорить, ця ситуація, про те, що абсолютно всі мають зараз об'єднатися, абсолютно всі думати мають професійно і стратегічно мислити, і не блокувати жодні рішення, а навпаки думати, якщо дійсно є певні ризики, як зробити, об'єднавшися всім тим, так, об'єднавшись, щоб ці ризики максимально усунути і не допустити їхнє існування.
Тоді дуже коротко, на завершення стратегічні плани. Коли ми після децентралізації, очевидно, що розділ, який стосується правосуддя, ви працюєте за цим напрямком. Коли буде готова Верховна Рада за це голосувати?
По-перше, перед тим, як взагалі цей законопроект з'явиться в Верховній Раді, його має затвердити Конституційна комісія. Наразі минулого тижня у нас була остання робоча група вже відбулася, де піднімалися ще окремі питання якраз на вимогу громадськості, ще окремо дискутувалися серед членів Конституційної комісії, відповідно нашої робочої групи. Я думаю, що на цьому тижні має відбутися засідання Конституційної комісії, а після цього, ну, відповідно, коли буде внесений законопроект, якщо члени Конституційної комісії затвердять цей напрацьований в робочій групі проект, то, відповідно, він буде вноситися в Верховну Раду, і там вже будемо визначатися з голосуванням.
Зрозуміло. Дякуємо за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Вікторією Пташник.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. На все добре.